Рада вас всіх бачити. Ось моя тема про благодійні скриньки. Ми дійсно її почали вже в першій частині, і тепер ми до неї повернулися. Коли мені запропонували цю тему, в мене трохи навіть була дилема, чому я і чому ця тема. Але коли я почала досліджувати, а воно в мене не працює.
А воно переверніть.
А, логічно. Коли я почала досліджувати цю тему, то, власне, скористалася дослідженням форуму благодійників про кількість українців, відсоток українців, які жертвують на благодійність, власне, через благодійні скриньки. Ви бачите цю цифру, це є 43%, це фактично половина. Друга причина, чому цю тему презентую я, тому що, як також я з'ясувала, виявляється, наші регіональні організації Карітас України, це їх близько 20 в Україні, збирають щороку близько мільйона гривень на благодійність. Тобто це є така ж сама сума, як може на яку вкладеться таблеточки чи біржа благодійності впродовж свого першого року роботи. Та це, власне, дослідження форуму благодійників про, яким є благодійник України у 2012-2013 році. Про Карітас України дуже коротко, аби ви розуміли, чому така сума нам вдається бути зібраною і, власне, за рахунок чого. Карітас – це світова мережа спільнот, яка є в 165 країнах, вона налічує близько 115 років історії. Вона була заснована в Німеччині. Зараз вона, власне, представлена в 200 країнах світу і допомагає щороку близько 25 мільйонам людей. Карітас України працює близько 20 років, відколи Україна отримала незалежність, і ось є 4 напрямки нашої діяльності. В країні є близько 20 регіональних організацій, вони діють в 8 областях України. Наш річний бюджет загальний Карітас України близько 1 мільйона євро. Вірніше, загалом ми налічуємо близько 1000 працівників і волонтерів. Як ви бачите внизу, 94, навіть 97% з наших надходжень з тих 1 мільйона євро – це надходження за кордоном. Це дуже негативний для української благодійності показник, але таким він є на сьогоднішній день. А це, власне, наша карта. Якщо ми говоримо про благодійні скриньки, то коли я, власне, готувалася до цієї доповіді, я дізналася про те, що така традиція, вона ще тягнеться зі східної культури, східних релігій, також вона була в єврейські часи, верніше, єврейській цивілізації, культурі і, відповідно, власне, європейській цивілізації, в католицькій традиціях.
Сьогодні є дуже багато махінацій і спекулювань на цю тему, і всі ми знаємо, наскільки це підриває репутацію і загалом благодійності в Україні, і тих організацій, які користуються цим методом, інструментом збору пожертв. Ви сьогодні про це згадували. Правда, я не бачу вашої колеги від серця до серця, яка говорила про те, наскільки це підриває нашу репутацію і як тоді діяти за таких умов. У мене виникає питання, яке я б хотіла запитати вам. Наскільки ви вважаєте, ну, скажімо, за років 5, наскільки перспективним буде цей інструмент збору пожертв? Якщо хтось вважає його перспективним, то підніміть руки. Один Олександр Славський, Катерина Зоркіна, троє, аж троє людей. Сьогодні в країні дуже приємно, що розвивається інтернет-благодійність, вона дійсно дає більшу можливість підзвітності і публічності, але насправді благодійні скриньки, можливо, це трошки скомпрометований інструмент, але він насправді є нічим не гірший, просто він дійсно потребує інформування людей про те, на що йдуть кошти, яким чином вони збираються. Це якісь певні моменти, які я знайшла від того, як працюють волонтери, які працюють з благодійними скриньками, які вони отримують кошти. І це, власне, те, що спричиняє серед громадськості недовіру, як до благодійності, так і до організацій, які збирають цими скриньками. Досвід Карітасу, за рахунок чого ми збираємо, власне, ці кошти і чому нам це вдається. Насамперед, це є репутація, яка є відмінною, яка дуже рідко має певні якісь негативні моменти. Якщо ми говоримо про Карітас України, про центральну організацію, у нас є яскравий досвід в 2007 році, коли у нас була кампанія по, власне, популяризації роботи з вуличними дітьми і молоддю і, власне, збору пожертв. У нас було близько 40 скриньок. Це на той момент в Україні була найбільша мережа, вони були розташовані в супермаркетах та аптеках. Але тут одразу ж був негативний досвід. Доки у нас була відповідальна людина, яка відповідала за розміщення скриньок, за інкасацію, за інформування населення, робота йшла дуже добре. Лише коли у нас цей момент був трошки випущений, власне, у нас були проблеми і зі скриньками, і з їхнім інкасацією, і з подальшою, власне, продовженням цієї роботи. Натомість робота наших регіональних організацій, вона є постійною і вона є успішною. Дослідивши їхній досвід, я, власне, ділюся певними порадами і тими такими сумнівними моментами, які є, власне, засторогами в роботі з благодійними скриньками. Перше, це насамперед також сьогодні згадували про те, що збираючи кошти на якусь ціль, ви чітко знаєте, яка це є цільова ваша аудиторія. Інколи вона дуже широка, чим вона більш вузька, тим вам легше збирати. Відповідно до цього ви створюєте певні скриньки іншого розміру, іншого формату, креативніші, простіші. Якщо ця скринька розміщена в агенціях, які належать певному корпоративному бізнесу, це є одна скринька. Якщо це скринька, яка знаходиться умовно в дитячих садочках, то це є зовсім інша скринька. Це ви мусите розуміти. Власне, вибір матеріалу, розміру і форми скриньки. Також воно, мабуть, десь пов'язано з першим пунктом. І безпека розміщення скриньки, оскільки у нас також є досвід про те, що скриньки можуть бути викраденими, вони можуть бути пошкодженими, вони можуть бути просто винесеними або викраденими. Перед тим, як ви, власне, розміщаєте скриньки, звичайно, цьому передує певні домовленості з тими місцями, де ви їх будете влаштовувати, встановлювати. І важливо мати договір партнерства з певним, чи це є супермаркет, чи це є аптека, чи це є певні організації бізнесові, про те, що у вас є партнерство з ними, в якому є договір, де вказано термін розміщення скриньки, умови, ціль збору коштів і, власне, умови підзвітності, коли ці кошти буде зібрано. При можливості це і попередні акти інкасації, також те, що я назвала, реєстраційні документи організації. Скринька обов'язково має бути обклеєною з усіх боків та опломбованою. Ваш варіант, який ви показували, він дуже гарний, дуже милий, але це, власне, не корпоративний.
Це для корпоративних. Так.
Він не співпадає з законодавчими вимогами.
Так.
Відповідно, коли ви не дотримуєтеся цих умов, ви самі себе тим підставляєте, як перед потенційними жертводавцями, так і перед бізнесом, який розміщує ваші скриньки, так і перед самими собою, тому що ви обмежуєте тривалість вашої співпраці і можливості збору коштів. На скриньці має бути печатка фонду, підпис директора відповідальної особи, власне, реквізити фонду. І має бути чітко вказана ціль. Ми часто знаємо про скриньки, де зібрано, тобто вказана ціль про те, що ми збираємо на дітей. Це не є ціль абсолютно. Обов'язково, і це дуже важливий суб'єктивний фактор, зокрема, сьогодні Павло Шеремета згадував про лідерство. Тут також дуже малий аспект, але також важлива людина, яка буде відповідати за ці скриньки. За розміщення, за співпрацю, за інформування, за рекламу благодійних скриньок, за інкасацію. Що наголошують наші регіональні організації, власне, це має бути особа, якщо вона є, до речі, молодша 18 років, то це також має бути у вас внормована ваша співпраця. Також має бути посвідчення волонтера, на підставі чого сьогодні є, власне, конфлікти і скандали в темі збору коштів волонтерами. Вони не мають посвідчення волонтера, вони це роблять за кошти, і вони це роблять фактично непрофесійно, не знаючи про ціль, на яку вони збирають кошти. Карітас Україна має досить велику мережу волонтерів, яка свого часу була найбільшою в Україні. І ми зазначаємо про те, що це має бути передбачено вигорання волонтера, оскільки, якщо ми говоримо загалом про тему волонтерства в Україні, ми знаємо про те, що інколи люди зголошуються, але вони через місяць чи через півроку вигорають. Їм стає це нецікаво, у них немає певної мотивації. Тому при роботі з благодійними скриньками це також важливо передбачити.
Проведення інкасації – це, мабуть, такий найзатребуваніший момент, де мають бути дотримані цілий перелік вимог. Він чомусь аж не помістився в мене. Оформлення довіреності або наказу організації про особу, яка буде інкасувати скриньку. І це мають бути троє осіб. Це має бути представник організації, представник власника приміщення, де розміщена скринька, і третя стороння особа. Має бути підтверджена цілісність скриньки. Якщо не цілісність, то, власне, це також має бути в акті про інкасацію благодійної скриньки. Гроші, які інкасовані, мають бути в той же день перераховані на банківський рахунок організації, яка збирає кошти. Квитанція має бути передана бухгалтеру. Якщо є пошкоджені банкноти, їх також повинно бути окремо описано окремим актом. Якщо інкасується не в приміщенні банку, то ці гроші повинні бути, знову ж таки, вони повинні бути в окремому, ну, це мішечок, я так умовно сказано, певна якась річ, в яку воно буде перекладено і, власне, також потім інкасовано в банку або в самій організації і підписано бухгалтером. І наявність засобів для опечатування. Коли дотримуються всі ці послуги, всі ці умови, то, відповідно, у вас автоматично продовжується можливість співпрацювати з організацією чи установою, які ви розміщуєте скриньку, і у вас продовжується довготермінова можливість збирання коштів благодійними скриньками. І, мабуть, найважливіше про те, що ми говоримо, чи це робота з благодійними скриньками, чи це є онлайн-благодійність інтернет-еквайрингу, чи це є інші методи збору коштів, фандрайзингу, це звітування про вашу роботу. Це має бути, власне, те, що я зазначала, чому ми збираємо, це основний фактор, це і наша репутація, оскільки має бути відома як загалом діяльність організації, так і її звітування по окремим чи фандрайзингу, чи напрямкам діяльності. Це мають бути, власне, цілеспрямовані комунікації з різними цільовими аудиторіями. Це має бути масове поширення звіту, який буде, чи це ми говоримо про благодійні скриньки, чи знову ж таки це про напрямки, чи ваші проекти. Це мають бути прості викладені тексти, які разом з тим будуть креативними, теж також сьогодні згадували. Коли ви зібрали благодійні скриньки, умовно, якщо вони стоять в фуршеті мережі, то потім не є великою проблемою створити невеличкий банер, такий як позаду мене, і на ньому описати, що було зібрано за ці кошти, що було представлено, куди далі підуть кошти, які у вас подальші плани на якісь, можливо, інші проекти, чи ті самі, які будуть, власне, мати продовжуваність і послідовність. Також це повинно бути висвітлено на вашому вебсайті, в соціальних мережах, чи, можливо, якщо у вас є адресні комунікації з вашими партнерами. Це автоматично збільшує і вашу репутацію, і можливість в подальшому працювати з цим інструментом.
Якщо це були якісь приватні партнери чи корпоративні, то також їм належиться подяка. І розміщення, власне, в ЗМІ, оскільки в останні 2-3 роки, наскільки я знайшла публікації, в ЗМІ було дуже багато інформування громадськості, власне, відносно негативної репутації благодійності, яка пов'язана з благодійними скриньками, і це є компрометування, тому що таким чином висвітлюється нібито лице української благодійності, яке насправді не є настільки негативним. Це певні засоби, які я перелічила, які можуть допомогти вам, власне, у збільшенні вашої репутації і, відповідно, довіри до вашої організації, зокрема благодійних скриньок. Це є різні типи реклами, це є адресні листи, це є співпраця і комунікація з бізнесом, і це є певні заходи, які привертають увагу обов'язково. Тут також, як сьогодні говорила Оксана або Іра. Не чую. Оля, перепрошую. Про те, що якісь яскраві певні події чи акції, коли можна себе обліпити листочками, чи можна зробити флешмоб, вони дуже привертають увагу і вони дійсно висвітлюють вашу роботу належним позитивним чином, і вони закликають до певної дії людей. І все, я дуже вклалася навіть менше, ніж 15 хвилин.
Ну, вже 2 хвилини економимо.
Бачите? Дякую.